Він мені повів, я став тремтіти. Кажу, за що я маю платити сім тисяч?
Василь Щадей, мешканець села Опорець, що на Сколівщині, досі не може оговтатися від історії, яка сталася кілька місяців тому. Ні з того, ні з сього до чоловіка прийшли судовиконавці описувати майно за нібито несплачений штраф.
Штраф. Я взнав тільки через два роки, до того часу, як після два роки, як був з мене, на мене зложений акт. І то мені сказали, що в мене вже вийшло від суду виконавця, що я маю платити штраф. Я звернувся до суду виконавця, кажу, за що я маю платити штраф? Він каже, за незаконну вирубку лісу, що тебе спіймали і зложили на тебе акт.
Чоловік заявляє, ніякого лісу не крав і ніхто не ловив його на незаконній вирубці. До того ж, днем перед тим, коли буцімто склали акт, пан Василь потрапив у лікарню з переломом ноги і має довідку. Втім, ні цей факт, ані відсутність чоловіка на суді не завадили визнати його винним. Сім'я у відчаї.
У нас п'ятеро діточок, кусочок хліба. Вони йому таку допомогу дають, як багатодітній сім'ї. Що мають допомогти, допомагають, а вони самі нажилися, накралися. У нас нема ні машини, нічого, у нього хати нема, ні документів, нічого. А, і, а таку суму платити.
Іншому мешканцю цього села штраф за крадіжку лісу виписали днем, коли він розбився в Д Т П.
Я знаю, що він, але куди він їздив, я не в курсі справи. Він просто має пішов за сіном чи за гній, може, віз, я. Ну, просто знаю, що я поїхав в ліс і тим більше машина дровами не була загружена.
З цього приводу селом шириться багато цікавих історій, але розповідати, що знають, люди бояться. Не виняток і сільський голова. Всі залежать від дружби з лісниками, адже Опорець не газифікований.
Ну, ліс, то, то ліс вирубали, то, ну, то ви бачите самі, о. Що тут говорити?
Хто його вирубує?
Як же? Лісгосп, то.
Буває всяке.
Хтось попаде в лісі, той заплатить за всіх.
Поспілкуватися з лісниками не вдалося, мабуть, активно вистежують злодіїв, бо на роботі немає нікого. Чи відомо обласному галсільлісу про зафіксовані випадки незаконного вирубування деревини на Львівщині і чи достовірність кожного із них перевіряють на підприємстві, про це запитуємо у його керівника.
Ми не ведемо ні слідство, ні дослідчі перевірки, ні нічого, тому що це прерогатива правоохоронних органів. Я не можу навіть приїхати того лісопорушника там опитати, тому що він може звернутися в міліцію і сказати, що ми там щось від нього вимагаємо. Це чиста корупція, боже упаси. Але зі своєї сторони я обіцяю вам одне, що якщо ви скеруєте нам як журналісти ці матеріали, ми проведемо службове розслідування. Якщо будуть винні посадові особи Славського чи там це Сколівського Л Г П «Галсільліс», я вам обіцяю, що вони будуть притягнуті до відповідальності найжорсткіше.
Павло Котик запевнив нас, що вивчить ситуацію. Усі наявні у редакції документи ми передали Галсільлісу. Після цього справа повернула у несподіване русло. Василь Щадей ні з того, ні з сього забрав апеляційну скаргу і чемно оплатив штраф. Чому, маючи докази своєї невини, чоловік так різко передумав? Щоб дізнатися це, йдемо на маленьку хитрість. Телефонуємо довідатися, як рухається справа, а заодно розізнаємо ситуацію.
Та на мене нічого не кричали, не кричали, просто ми дійшли одного согласія і, як би вам сказати, то все, коротше, ми дійшли нормальної згоди.
Ну, а як згоди? Ви ж заплатили штраф.
Я оплатив штраф, но, як би вам сказати, вони мені спонсорську там допомогу туди-сюди, і ми дійшли згоди.
Щоправда, від кого був щедрий жест, чи від лісничих, які почули свою вину, а чи ж від сторонніх небайдужих, чоловік не знає. Усі справи вирішував адвокат.